Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Щоб особисто подякувати вам, подякувати шведському народу, вашій державі, вашому лідерству, вам, Ульфе, пане прем'єр-міністре, вашій команді за життєво важливу підтримку України та наших людей. Але перш ніж я говоритиму про сьогоднішню нашу зустріч, я хочу сказати кілька слів про наше місто Чернігів, світле українське місто. І цього ранку Росія завдала ракетного удару по Чернігову, просто по центральній площі міста, там, де розташовані звичайні будинки, там, де є міський театр. В міському театрі було дуже багато людей, на вулиці було багато людей, більше 90 людей поранено, і серед них 12 дітей. Вони просто гуляли на площі зі своїми батьками. На цей час відомо про 7 загиблих, серед них є дитина 6 років їй було. Мама у важкому стані в реанімації. Я хотів би висловити свої співчуття, хто втратив рідних, близьких від цього, очевидно, терористичного російського удару. Дуже важливо, що сьогодні на початку нашої зустрічі прем'єр-міністр висловив співчуття, сказав дуже теплі слова підтримки. Я вам дуже вдячен. Це важливо для людей, для всієї України. І це єднає нас, і ми дійсно цінуємо життя. Дякую ще раз. Ми маємо справу із такими підлими російськими терористичними ударами. Маємо справу, на жаль, в щоденному режимі, щодня, поки триває ця злочинна агресія, єдиний спосіб її припинити – вигнати російських окупантів з нашої землі, фізично перемогти їх на полі бою і нічого іншого. А в Кремлі, на жаль, ще раз кажу, на жаль, нічого іншого вони не розуміють. І тому зараз для мене дуже важливо висловити вам вдячність від всіх наших воїнів саме за таку підтримку весь цей час такої важливої для нас всіх боротьби. За підтримку в боротьбі за свободу, безпеку для людей, для кожного українського міста, села. І, як ви тільки що сказали, дуже дякую, що ми боремось не тільки за свої сім'ї, за сім'ї всіх людей, у кого такі спільні цінності, нормальні, життєві, людські. На початку цього тижня я відвідав бойові бригади, серед інших 57-му окрему мотопіхотну бригаду імені кошового атамана Костя Гордієнка. Кость Гордієнка – це, до речі, один із тих історичних діячів, чиє життя стало поєднанням нашої з вами історії, історії України і Швеції. Дуже символічно, що саме в бригаді імені Гордієнка використовують зараз саме вашу техніку, шведські CV-90 бойові машини піхоти.
І реально дуже, дуже сильні машини. І наші воїни дуже хвалять CV-90 і вдячні не лише за те, що за допомоги цих машин хлопці рухаються вперед, але й за те, що CV-90 допомагають рятувати життя. Висока якість допомагає реально рятувати, захищати життя для воїнів. А життя – це найцінніше. За нього і за свободу цього життя ми і боремося. І сьогодні ми деталізували нашу домовленість щодо спільного виробництва CV-90 в Україні, локалізацію виробництва, ремонти тощо. Це дуже важливо для нас. Це приклад того, що безпекова співпраця, співпраця у виробництві повністю відображає єдність наших цінностей. І ми зробимо все можливе, щоб перша вироблена в Україні CV-90 якомога швидше з'явилась. Я хочу подякувати пану прем'єр-міністру за те, що виконуються наші домовленості, і українські воїни вже почали навчатися на артилерійських системах «Арчер». Говорили і про іншу сильну шведську машину – літаки «Гріпен». Це гордість Швеції. І я впевнений, що «Гріпени» можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною. Тестові випробування «Гріпенів» за участі українців, наших пілотів вже почались. І сьогодні ми детально поговорили майбутні кроки щодо можливості відкрити тематику отримання шведських «Гріпенів». Я буду зустрічатися сьогодні зі спікером парламенту, з представниками усіх парламентських політичних сил. Я буду порушувати це питання як одне із ключових для захисту нашого неба. А зараз ми готуємо передачу нового 13-го пакету, про який сказав прем'єр-міністр, пакет шведської військової допомоги. І я хочу подякувати вам, Ульфе, пане прем'єр-міністре, за ваше лідерство, уряду за підтримку. І в цьому пакеті те, що важливо, і боєприпаси, і для ППО, для бойових машин, запасні частини для бронетехніки, обладнання для розмінування. Все те, що додасть міцності України на полі бою. Розмінування важливо, те, що збереже життя наших людей. Важливо, що Швеція разом з іншими нашими партнерами бере участь у глобальних зусиллях для відновлення повної дії міжнародного права, яке Росія намагається зруйнувати. Швеція приєдналась до реалізації формули миру, зокрема таких пунктів, як відновлення Радіаційної безпеки, відновлення справедливості, відновлення екологічної безпеки. Важливе питання, ще раз підкреслю, гуманітарне розмінування. І разом ми наближаємо і глобальний саміт миру, формат, в якому світова більшість зможе проявити своє лідерство у поверненні чесного і тривалого миру. Сьогодні ми обговорювали питання збільшення ролі Швеції в реалізації формули миру, і наші команди будуть над цим далі працювати. Обговорили також європейські відносини, можливості зміцнення нашого спільного європейського дому. Зокрема, вважаємо, що однією з ключових основ економічної і інституційної безпеки всієї Європи є повноправне членство України в ЄС, повноправне приєднання України до Євросоюзу. І вже цього року ми будемо готові розпочати переговори про вступ України. І важливо, що Швеція підтримує нас послідовно, принципово на цьому шляху, на шляху до ЄС. Дякую, Швеція, за ефективне головування в Євросоюзі в першому півріччі цього року, час, який посилив нас усіх. Інше стратегічне питання – безпекові гарантії для України на шляху в НАТО. Швеція підтримала декларацію Групи Семи щодо безпекових гарантій для України. Ми за це вдячні. І сьогодні наші команди будуть обговорювати роботу над відповідним українсько-шведським двостороннім документом. Пізніше буде така можливість зустрічі. Швеція зробила абсолютно раціональний вибір на користь НАТО. І вибір нашого народу аналогічний. Я впевнений, що наші держави будуть в альянсі, разом будуть гарантувати безпеку, зокрема в усьому Балто-Чорноморсько-Азовському регіоні. І, до речі, в перемовинах з усіма нашими партнерами по альянсу ми закликаємо підтримувати постійно, підтримувати вступ Швеції в НАТО, в тому числі в перемовинах з Туреччиною. Я наводив відповідні аргументи на користь Швеції в НАТО на нещодавній зустрічі з паном президентом Ердоганом. І будемо продовжувати надалі цю роботу, таку підтримку Швеції у вступі в НАТО. Ще кілька принципових наголосів. Після російського теракту на Каховський ГЕС та руйнації дамби критичною стала проблема постачання питної води для десятків українських міст. Це Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, багато-багато інших українських міст, там, де живуть сотні тисяч людей. І майже 2 мільйони українців залишились без питної води. І тому Україна потребує високотехнологічного насосного обладнання, яке виготовляється, до речі, на заводі в Швеції. Сьогодні ми обговорили, як прискорити постачання такого обладнання. Я вдячний, що Уряд готовий нам допомагати в цій роботі. Ми цінуємо нещодавнє ухвалення урядом Швеції кількарічної стратегії щодо співробітництва у сфері відбудови, яку тільки що презентував прем'єр-міністр, мені передав стратегія відбудови в сфері відбудови і реформ в Україні. Сьогодні ми обговорили цю стратегію. Важливо, що вона передбачає залучення приватного капіталу у відбудову. Саме такі тривалі програми підтримки є дійсно потужним, сильним сигналом, що ми не дамо російській агресії долати наше прагнення жити. Швеція буде з нами у повоєнній трансформації. Я дякую за це. Ми також обговорили можливість патронату вашої держави та ваших регіонів та компаній над українськими регіонами, галузями, які потребують відновлення після російських ударів. І так само ми цінуємо вашу підтримку, яку наші люди відчувають тут, переселенці. Усі, чий дім в Україні зруйновано цією трагедією, цією війною, але ті, хто завдяки Швеції не відчуває себе бездомним. Я хочу окремо зараз подякувати кожному шведському місту, кожній шведській родині, усім вашим людям, які прихистили українські сім'ї, дітей, літніх людей, всіх, кому була потрібна ваша допомога. Дякую за те, що у нас є можливість сьогодні поспілкуватись. Дякую за цей візит і нам всім перемоги в цій війні. Слава Україні!